Ось мій Шифенг двісті сорок чотири з переднім радіатором. Зараз покажу, як я переробив систему охолодження. Отак. Я викинув це, взяв п'ятерку метал, вирізав її під цей, купив парнітову прокладку, її також вирізав. Просверлив дирки, тут на вісім болти. Купив обичну газову кусочок трубки з різьбою і латунну цю. Просверлив у плиті самій п'ятерці велику е, дирку, а тут чуть меншу. І налив антифріза. Далі поставив на радіаторі тут зверху, як ви бачите, е, настравлювання воздуху, коли це є, щось міняєш, зливаєш. І бомба. І воно не вихльобується, бо все текло по помпі, по цьому ще навіть видно слід ржавчини. І тільки треба брати товстий метал, там хлопці в ютубі розказують, бо якщо брати тонкий, то він не потрібний. А як п'ятерка, то саме лучше. Вирізав, поставив парнітову прокладочку, підкинув, налив по уровню собі, і все бомба, просто супер. Я довольний.